Сергій Коваль став на захист України у березні дві тисячі двадцять другого року. Коли отримав повістку, не ховався від служби, а пішов до військкомату. Окупанти забрали у нього життя. Рідні попрощались із захисником у Свято-Георгіївському храмі. У цивільному житті працював на будівництві. Залишив пам'ять про себе не лише у рідних, а й у друзів.
Разом росли на одній вулиці майже все дитинство. Працювали разом потім. Завжди допомагав нам, ми йому допомагали. Був дуже хорошим хлопцем.
Щирий, відзивчивий, завжди старався допомогти в будь-якій ситуації, прийти на допомогу.
Такі риси зберіг і у війську. Сергій був одним із тих, хто визволяв Київщину від ворога. Працював на багатьох напрямках фронту.
Таких людей можна на пальцях перерахувати, яким, яким був Сергій, який він життєрадісний, завжди усміхнений. А спогадів багато. Саме більше це коли були на Чорнобилі, в Прип'яті, як, як він ходив по лісі і казав, хочу знайти вовченя. І, от, ну, така історія така, що ходив по лісі, от, шукав, шукав вовчицю, шукав вовченя, хотів, хотів вовченя дуже додому.
Окупанти відібрали життя Сергія Коваля на Харківському напрямку. Без батька залишилась донька, без чоловіка – дружина. Поховали воїна на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».